Сьогодні у програмі.
Ми відвідаємо прем'єру історичної драми «Робін Гуд» та оберемо здоровий спосіб життя разом із рубрикою «Чтиво». Побуваємо на черкаському концерті легендарної Віагри та долучимося до хвилини слави черкаського рок-гурту «Збіг обставин». Кіноісторія про найвідомішого розбійника усіх часів і народів безстрашного Робін Гуда, котра відкривала цьогорічний Каннський фестиваль, з'явилася і на великих екранах нашого міста. Робота над фільмом розпочалася ще дві тисячі сьомого, однак фінішував проект лише цьогоріч. Продюсери стрічки переконані, на цю історичну драму чекає успіх.
Робін Гуд.
Це взагалі мій герой, і я взагалі такий ж самий, як Робін Гуд. Чесно, да.
Знаем, что он э, помогал бедным и не помогал богатым. Ну, наверное, богатые будут пытаться его истребить.
На Робін Гуда прийшли. Я гадаю, що це буде англо-французька війна. Я думаю, що це буде трошки інший формат перегляду.
Исторический человек, э, дворянин и, ну, благородный человек.
Забирав кошти у багатих людей, роздавав бідним.
Робін Гуд – це та людина, яка грабить багатих і дає гроші бідним, а живе на процентах.
Після смерті короля Річарда Левине Серце Робін Локстрайт повертається з хрестового походу. Однак не під своїм іменем. Прибувши до Нотінгему, він представляється як Роберт Локслі. У такий спосіб він хоче виконати останню волю лицаря, що загинув у бою. Робін стає свідком жорстокості місцевого правителя. Обурений він стає на захист бідняків. Благородний лучник понад усе мріє повернути Англії минулу силу та славу.
Робін Гуд.
Зазвичай після прем'єри ми перевіряємо наших кіноманів на пильність. Так і цього разу завдяки каверзним запитанням «Стильне життя» дізнається, наскільки уважно черкасці дивилися історичну драму. Найуважніші з них отримають щасливі призові квитки. Ви уважно дивилися фільм?
Так, звичайно, так.
А дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання. Яку загадку Робін загадав священнослужителям, які перевозили зерно до Йорку?
М, ви знаєте, я не запам'ятав, чесно.
Яку загадку Робін загадав священнослужителям, які перевозили зерно до Йорку у лісі?
У кого було шістнадцять ніг, але він не зрушив з місця.
Правильна відповідь, тримай. Ці щасливі призові квитки твої.
Дякую.
Який напис був викарбуваний на мечі, котрий ем, Робін привіз до Нотінгему?
Ми піднімемося, і вівцями стануть льви.
Правильна відповідь, тримай, ці щасливі призові квиточки твої.
Дякую.
Найближчим часом на черкасців чекає прем'єра вже четвертої стрічки, котра розповідає про зеленого велетня на ім'я Шрек. Після усіх своїх великих діянь огр став аж занадто домашнім. Аби повернути велетня у форму, творці мультиплікаційного фентезі «Шрек назавжди» вигадали для нього та для кіноманів усього світу чергову порцію пригод. По тому, як зелений велетень врятував принцесу, одружився та став батьком трійнят, його життя втратило холостяцький присмак пригод. Аби повернути собі свої людоїдські привілеї, Шрек укладає угоду із карликом Чаклуном. Унаслідок підписання нехитрого документу огру доведеться дізнатися, яким було б життя в далекому-далекому королівстві без нього.
Классно! Осел спасет всех! Это мне подходит. Осел! Все по-старому.
Нам досить таки багато відомо про раціональне харчування. Воно знижує ризик низки захворювань, допомагає зберігати оптимальну вагу тіла та нормалізує загальне самопочуття. Та все ж таки, якою повинна бути здорова їжа – корисною, різноманітною чи поживною? Відповідь на це питання шукаємо сьогодні у рубриці «Чтиво».
Кушать подано, садитесь жрать, пожалуйста.
Скажи мені, що ти їси, я скажу, хто ти, говорив один французький мислитель. На жаль, цей афоризм давно забули, і на сьогодні дуже мало людей переймається питаннями здорового харчування. Що говорити, якщо донедавна у школах не існувало дисциплін, які б учили дітей бути не тільки розумними, а й здоровими. Факти сучасної медицини промовисто свідчать, що більшість людських хвороб пов'язана із проблемами обміну речовин в організмі. Тож недарма у наших предків був крилатий вислів «ми є те, що ми їмо». Тож невже краще хворіти, невже так важко відмовитися від своїх кулінарних звичок? В тому то і справа, що наші кулінарні вподобання – це всього-навсього звичка, і перший крок до здоров'я – змінити їх.
Почки заячьи верченые, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная, да, заморская икра.
Баклажанная.
Офіційна та народна медицини по-різному трактують поняття здорової їжі. Натомість автор трактату про збалансоване харчування, про який сьогодні йтиметься у рубриці «Чтиво», знаходить золоту середину і прокладає місток між поглядами дієтологів та науковців.
У цій книзі містяться різні цікаві факти про будову травної системи, різні методи очищення організму, а також рецепти роздільного харчування. Книга вже витримала чотирнадцять перевидань і допомогла багатьом людям стати здоровими.
Цікаво знати, головний мозок дитини до їжі аж занадто вимогливий. Мало того, що для нормальної життєдіяльності йому потрібно значно більше поживних речовин, ніж, приміром, ниркам або печінці, так ще й якість їжі повинна бути особливою. Ось такий він виредун, мозок сучасного вундеркінда.
Ще одна книга, про яку неможливо не сказати, це «Основи макробіотики» японського цілителя Джорджа Озави. Термін макробіотика перекладається як довге життя або повноцінне життя. Цей метод ґрунтується на давньояпонських традиціях харчування, яким вже близько двох з половиною тисяч років. В основі цього принципу лежить уявлення про гармонію між енергіями інь та янь, і порушення балансу цих енергій призводить до різноманітних захворювань. Сам Джордж Озава вважає, що цей принцип, який включає в себе не тільки харчування, а й позитивне мислення, здатен вилікувати людину від будь-яких хвороб.
О! <laughs> Картошечка.
Руки.
Че руки?
Покажи руки. Вымыть.
Здорове харчування – стратегія збалансованої дієти. Обирайте продукти максимально корисні для вашого здоров'я і уникайте тих, які збільшують ризик серцево-судинних захворювань та виникнення діабету. Пробуйте нові рецепти, куштуйте та експериментуйте. Адже людина, яка обирає здорове харчування, обирає здоровий спосіб життя.